Дітки, вітаю вас на занятті. Сьогодні ми продовжимо нашу мандрівку по Україні. Ми вже побували у Києві, у Дніпрі. Сьогодні ми трошки побуваємо в українських Карпатах, саме на горі Говерла. Зараз я вам трошки про неї розповім. Справжньою природною прикрасою як українських Карпат, так і всієї України є високогірний хребет, у складі якого знаходиться найвища точка України – гора Говерла. У перекладі Говерла означає «сніжна гора». Вершина її насправді сніжна. Сніг на горі Говерли влітку не дивина. Вершина Говерли являє собою невеликий плаский майданчик. З неї дуже чудовий прекрасний краєвид. Це популярний об'єкт літнього та зимового відпочинку. Пропоную вам сьогодні зробити аплікацію гори Говерла. Для цього нам знадобиться блакитний аркуш паперу, коричневий аркуш, клей, пензлик, серветка. Від коричневого аркушу паперу ми будемо з вами формувати нашу гору. Спочатку ми формуємо вершину. Давайте придамо форму трикутника. Пальчиками обережно відриваємо, ось так передвигаємо пальчики зверху вниз і робимо трикутничок. Так. Так. Робимо нерівності, ось так теж. Щоб у нас аркуш був не неровний, а ось такий. Так далі формуємо нашу гору. Ось так ми розриваємо аркуш коричневого паперу. І ще один шматочок невеличкий. Якщо воно буде жмакатися, нічого страшного. Шматочки в нас вийшли. Тепер ми будемо їх ось так от скомкувати.
Обережно, щоб вони не обірвалися. Тепер ми їх розпрямляємо. Ось так. І на аркуші паперу будемо формувати нашу гору. Спочатку будемо наклеювати серединку нашої гори. Це в нас найвища точка. Намощуємо клеєм. Прикладаємо посередині. А тепер по бокам. А тепер можемо додати на кінцівочку гори трошки снігу. Ми клеєм намощуємо так от пензликом трошки клею. Можна залишити так, тому що клей у нас білого кольору, а можна трошки притрусити ось так ось сіллю. Ось така гора Говерла вийшла в мене. Дітки, а ви вдома зробіть свою гору. Чекаю на ваші роботи. До побачення!